Президент Джо Байден і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер на зустрічі 13 вересня обговорять дозвіл українським збройним силам завдавати ударів у глиб Росії.
Запрет, любой запрет на нанесение ударов снят теперь окончательно.
Про це держсекретар Ентоні Блінкен заявив на прес-конференції з главою Міністерства закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі. Байден обговорить надання Україні дозволу на далекобійні удари по території Росії із британським прем'єром, заявив Блінкен. Повідомляється, що Блінкен підтвердив передачу Іраном балістичних ракет Росії. Україна активно закликає партнерів зняти всі обмеження на удари західною далекобійною зброєю по Росії, зазначаючи, що це дасть змогу вражати літаки, з яких запускають крилаті ракети і керовані авіаційні бомби.
Джо Байден поговорить із британським прем'єром Стармером про дозвіл Україні гатити ракетами західного виробництва вглиб ворожої території. На вашу думку, чи це дійсно нова реальність, чи ми знову здобудемося на резюме після розмови, яке нам нічого не прояснить?
Ну, треба сказати, пане Василю, що вже під час Рамштайну 24-го, особливо на брифінгу, який проводив міністр оборони Ллойд Остін і голова комітету начальників штабів генерал Браун, було зрозуміло, що військові відомства і Сполучених Штатів, та і ключових гравців і Великобританії, і Франції, і Німеччини позитивні рішення прийняли щодо того, щоб зняти обмеження і постачати високоточну і далекобійну зброю. А от що стосується воєнно-політичного керівництва, то йому необхідні були аргументи. Наскільки я розумію, із відповідей, які були на цьому брифінгу, то на цій зустрічі, особливо командуючим Збройними силами України, були надані аргументи. Плюс до того ж відбулася така емоційний виступ президента України. І, власне, і оце повідомлення, і те, що найближчими днями у Києві з'являться держсекретар Сполучених Штатів Америки і міністр закордонних справ Великобританії, свідчать про те, що і Вашингтон, і наші європейські партнери напередодні прийняття рішень. Інша справа – це вже тактика, коли і як вони будуть оголошені. Але очевидно, що додатковий стимул до того, щоб таке рішення було прийнято, вчинили два факти. Перший – це те, як Збройні сили України вразили склад із боєприпасами і північнокорейськими ракетами. І друге – це те, що Іран прийняв рішення і доставив ворогу балістичні ракети. І, власне, ці два аргументи, плюс до того обговорення, яке відбулося на Рамштайні, вони сформували позитивну відповідь на ці постановочні Україною проблеми. З моєї точки зору, ці телефонні розмови, як і візит, це остаточне відточення того, про що йде мова конкретно.
Ну і от Ентоні Блінкен сказав про те, що Іран попереджали, були усні такі домовленості або застереження, були офіційні певні меседжі надіслані, що не робіть цього. Ну, вони там пояснюють, що купують сою на Росії, напевне, що то крадене в Україні, і тому вони були змушені ці ракети продати. Ну, але в будь-якому разі, Ентоні Блінкен каже, що з найближчими тижнями іранські ракети балістичні можуть уже прилетіти в Україну. Ви пояснили, як, перш за все, політик високого рівня, дипломат, ну, прилетять, тобто, от найближчими тижнями вони прилетять, там 110 кілометрів в дальність. Ну, та приліта, а що російські «Іскандери», Х-22, Корея 300, це щось гірше за балістику Ірану? Такий акцент нашим західним партнерам: бійтеся, бо прилетять ФАТХ-360. Це ж таке унікальне прилетить.
Справа в тому, що стосовно того, які, власне, балістичні ракети поставлені були, до цього часу йдуть ще дискусії.
Угу.
Акцент на Іран, модифікуючи радянські і російські ракети, винайшов свою модель ракет з відділяючою бойовою частиною. І як ті ракети, якими зараз атакує Росія, то вони цілком попадають в ціль, тому що в них збитий приціл чи неточний приціл, то тут взагалі не зрозуміло, куди бойова частина може, відділяючись, полетіти, якщо це ці ракети, по якій йшла мова.
Тобто,
Тобто це
типу КАБ, це буде типу КАБ, ця бойова частина, і вона кудись летить, та лише по балістичній.
так. І навколо продовжуються дискусії. Стосовно того, які там були застереження і що говорилося, це дійсно так. На різних рівнях і через посередників така інформація доводилася. По-перше, всі ці розмови про те, що Іран змушений поставляти, бо він там з голоду вмирає, і тому без російського ячменю буде зовсім погано, це брехня, це неправда.
Обмін шахедів і балістичних ракет здійснюється на ядерні технології, на технології виробництва ядерної зброї. І якщо до початку 2023 року рівень збагачення урану в Ірані десь в межах 40%, то зараз це 73%. То Іран фактично досяг завдяки російським технологіям рівня збагачення бомби. Тому ось де справжня відповідь. Ну, я вже не кажу про там роль рашистської Росії в встановленні ядерного комплексу Північної Кореї. Тобто це тиражування ядерної зброї, яке здійснює грубим порушенням міжнародної права.
Так. Росія фактично продає, когось може зацікавити з того, що має в когось, це дійсно ядерні технології. Ну, ці, тим паче, Росія, нагадаю, країна, яка має 6 тисяч десь приблизно ядерних боєголовок, найбільший запас ядерної зброї у світі. У нас тут ще 5 хвилин, але два питання. Ну, одне можна коротше, бо там поки що немає особливого предмету для розмови. Ширше. Давайте почнемо з того, що ширше. Зараз намагається пояснити логіку Олександра Лукашенка, чи там диктатора сусідньої загрози вторгнення нашого кордону. Поясніть, що робить Лукашенко, чи є логіка?
Ну, що може людина, яка 30 років сидить біля керма самозвана? Вона чудить, вона косячить, вона витворяє те, що нормальній людині в голову не могло прийти. І всі ці рухи, які є провокацією в 90%, це те, що вказується з Кремля. Сказали туди танки, погнав туди, сказали в іншу сторону, погнав в іншу сторону і так далі. Йому волю московську, як телят пасти. Розумієте, звідси ми бачимо у вигляді такий собі ходячий. Це торпеда під назвою Лукашенко, функція якої це і заполоняє в великій кількості об'єми інформаційні. Але, як ми розуміємо, чудово, ну, наїдку з цього для московського фюрера. Ото вони там посидять удвох, ну, може, щось там поїдять і так далі. Насправді, диктатор білоруський, він уже поперек горла стоїть і Європі, і цивілізованому світу, і давним місце на лавці трибуналу. А чому так розвиваються події, це